Є воно, що ходять цивільні, то навіть до 18, після 18, це типа, та навіть в таких же самих вот штанах, там сумочка, і от это шеврончики, там панамочка така тактикульна, очечі. То так же само можна і передвигатися далі.
От зараз така, і помічаю, що там у хлопці 16 років, вони вже там, ну, як Боня сказав, сумочки там носять, всяке таке, шеврончики, форму. Тому що ну, в майбутньому більшість з них, на мою думку, думає, що вони там підуть воювати, тому подібне. Якщо війна закінчиться, їм все одно, ну, так як в них вже в більш сформованому віці є цей інтерес, то вони захочуть там на страйкбольчик там зганяти або ще щось. А хлопці, у яких є досвід, я не кажу це, ну, суто про нас, там, ну, багато підрозділів, в основному всі підрозділи, в яких є як будь-який бойовий досвід, вони вже зможуть, типу, показати там.
Даже по закінченню служби це для нас буде як пам'ять, яку ми будемо берегти до кінця.